Привіт! Останнім часом ходять чутки про зміну правил перетину кордону для чоловіків. Додивись відео до кінця, аби дізнатися, чи правда це, і обов'язково підпишися на канал, тому що тут важлива інформація про життя і роботу за кордоном. Хоча на даний момент офіційних заяв від влади не було, в медіа пошириться інформація про зміни перетину кордону. І вже були випадки, коли знятих з військового обліку на кордоні повідомляли про нібито нову систему перетину. Але нова система контролю насправді зараз лише чутки. Важливо знати, що під час перетину кордону виключених з обліку після 24 лютого 2022 року перевіряють через ТЦК. Якщо раніше просто телефонували, то зараз ще використовують і базу «Оберіг». Якщо виявиться, що в базі відсутня інформація про людину, яка перетинає кордон, то людину мусять перевірити через ТЦК. А якщо це станеться ще й у пізній час, то доведеться щонайменше чекати до ранку, поки не відкриється ТЦК і там щось не підтвердять, що вас могли пропустити або ж навпаки не пропустити. Нагадаємо, що чоловіки призовного віку можуть тимчасово виїхати за кордон, якщо вони зняті з військового обліку, тимчасово непридатні до військової служби строком до 6 місяців за наявності відповідних документів, що це підтверджують. А також це особи з інвалідністю, супроводжують осіб з інвалідністю, постійно проживають на території іншої держави. Це також батьки трьох або більше неповнолітніх діток і батьки, які самостійно виховують дитину. Військовослужбовці для лікування, водії та волонтери, які мають відповідні ліцензії для міжнародних перевезень, а також моряки, спортсмени, діячі культури при наявності відповідних дозволів. Якщо ви маєте можливість поїхати за кордон, то також і не забувайте про легалізацію. Ну а ми вже вам в цьому допоможемо. Посилання для зв'язку з нами шукайте в описі до цього відео. На цьому у нас все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно таких, нібито нововведень. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал та тисніть лайк. Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.